Аварії, коли юні заможні водії стають винуватцями лиха, регулярно фігурують у зведеннях поліції, а самі справи роками розглядають в судах і дуже часто закінчуються умовним покаранням, а інколи тільки позбавленням водійських прав. ТСН згадала низку ДТП, які сколихнули Україну в останні роки. Одразу попереджаємо, кадри, які ви побачите, можуть шокувати.
Комендантська година, 5 ранку, я знову не сплю, я давлю ту тапку, всі думки про неї змінились на цілі, всі цілі з паперу змінились на дії. Оранжевий колір, я швидкість під 200, крутий поворот, там градус свисту, шахматна гра, небезпечна ділянка, я знову проїхав, я знову жму тапку. Звуки мотора, справа нікого, нас лише двоє, я і дорога, ті гонки по місту, і ті світлофори, я знову лечу скрізь види суворі, закопи, зв'язки та різні приколи, дробіцькі карти, пен, протоколи, дзвінки із банку, служби безпеки, рамки в машині, МВС України. 3, 0, 1, дві літери сильних, чому так багато, нема таких вільних, сніданок побіти, вечеря півночі, знаєш, мене не цікавлять ті очі, але швидкість та вітер залічує рани, я знов міліметрів від тієї нирвани, ніколи не прагну сподобатись людям, все ж приковує погляд. Розкішна автівка, дорогий подарунок, він старше тебе, йому років за 40, ти рада старатись, ти хочеш квартиру, ти знову кидаєш і фото з архіву. Ти робиш, ти вигляд, що поряд щасливий, не брешу тобі, що ти в нього єдиний, така собі пара, ні фіналу, та машина в оренду, в тебе фото з WhatsApp. Ніколи не думав, що сильно змінюся, вони як раніше, вже не сміються, досить забулось тих дивних знайомих, не жми їм ту руку, скажи мені, хто ти. Скажи мені, хто ти, як твоя доля, чому ти залишив ті мрії про море, чому зупинився, чому не старався, чому їм дозволив до неї торкатися. Комендантська година, 5 ранку, я знову не сплю, я давлю ту тапку, всі думки про неї змінились на цілі, всі цілі з паперу змінились на дії. Оранжевий колір, я швидкість під 200, крутий поворот, там градус свисту, шахматна гра, небезпечна ділянка, я знову проїхав, я знову жму тапку. Я потрібен усім і водночас нікому, хто з тих людей піде на підмогу, зачиняю ту шашку, під 200 на трасі, мій ангел, що завтра кричить, зупиняйся. Мій ангел, що завтра кричить, зупиняйся, 6 година, спать не влягався, давай нижче швидкість, їдемо додому, мені так кортить повернутись в цілому.